Вже перестали боліти вже сьогодні і щось трошечки світло, є, бо минулого разу щось дуже було бедно, А цього разу я так надіюся, що наша з вами зустріч буде радісніша. І нехай в нас на душах немає того спокою, тої радості, але життя продовжується, і щоби зустріти завтрашній день сильним. Треба набратися сили сьогодні, а набратися сили можна тільки від позитиву. І самий позитивний колектив на Україні це лісов'ядний батальйон, бо він газує від села до села, від міста і до міста і дарує людям надію, дарує людям відпочинок. Лікувати треба не тільки тіло, але й душу. І найкращий лікар це гумор. Тож з гумором, з новими піснями, з старими, перевіреними, любимими, сьогодні. лісопедний батальйон знову тут в трускавці і чекає на свою українську родину. Починаємо гумористичну, веселу пісенну програму. І не тільки веселу, тому що за оцей рік настільки народилося пісень, яких ніколи не було в репертуарі, тому що. О 19 -ті? Ага, ніколи не було. Я хочу, щоб народ знав, що лісапедний батальйон має багато сторінок своєї творчості. І ота біда, отой вогонь, який опалив наші душі, наші оселі. Він опалив і творчість. І в нас цілий альбом абсолютно нових військово-патріотичних пісень на злобу дня. Бо це нам необхідно, бо ми тим живемо. Бо самі слова лягають на папір. Але вічно плакати у подушку, найбог милує. Треба часу і часу просто переключати свідомість і знати, що цей день повторити неможливо. Його треба прожити. Бо знаєте, ото є така енергетика, є енергетика однієї людини, а є суцільна, спільна енергетика, яка десь туди, в космос, підлітає, там формується в таке. Таку хмару позитивну. І той позитив потім повертається назад. Нехай він повернеться нашим хлопцям, щоб їм легше стало на душі, знаючи, що їхні рідні, батьки, сестри, куми, сусіди за них моляться, за них хвилюються, що вони разом з ними, щоб їм тепліше стало в їхніх землянках, щоб на їхніх душах також це позначилося і вони мали силу. Силові того, що їхні рідні в безпеці, що вони вдома. Це дуже важливо для кожного. Нам важливо і їм важливо, і всім важливо. Тож сьогодні, о 19-й годині, я запрошую всіх, всіх, хто мене любить і хто мене перший раз бачить.